Друзі, всім привіт! Ми відзняли для вас цікавий об'єкт в місті Oliva, це неподалік Gandija, п'ятдесят п'ять тисяч євро за дев'яносто чотири метри квадратних. Давайте подивимось.
Друзі, у нас на огляді квартира в Oliva, п'ятдесят п'ять тисяч євро за дев'яносто чотири квадрати. Тут три спальні та один санвузол. Подивіться, ми маємо ось таку вхідну зону. При вхідній зоні маємо невелику кладову. Так, ось такі щитки. В принципі, тут, звичайно, необхідно освіжити стіни і поміняти меблі, і тоді буде все в порядку. Ми маємо першу спальню, двоспальне ліжко, маємо якісь комоди. Так, ось так виглядає наша спальня. Навпроти маємо шафу. Ось так це виглядає. Поїхали далі по коридору. Ми йдемо до наступної спальні. Тут два односпальних ліжка, вона трішки більша. Маємо якусь тумбочку, так, вікно. Ось так виглядає ця спальня. Може бути, в принципі, як дитяча. Навпроти маємо кухню. Кухню потрібно, звичайно, тут робити. Невеличкі тільки гарнітури залишили. Є умивальник. І, як ви знаєте, в Іспанії господарчий блок, це дуже популярно. Теж, звичайно, його потрібно робити, але відокремили ось таку невелику зону. Також ми маємо тут стіл. Ось так виглядає наша кухня. Далі йдемо до зали. Велика зала. Маємо тут дивани, стільці, ось такі комоди, так, під телевізор. Так це виглядає. Також з вікна ми бачимо вулицю. Отож, рухаємося далі. Далі в нас санвузол. В санвузлі є ванна, унітаз, біде. Бачите, ось так він виглядає. По плитці, можливо, потім треба буде поміняти. І також у нас є основна спальня, де розташоване двохспальне ліжко, тумбочки, шафи. В принципі, найпросторіша спальня. І вікна виходять у нас тут на господарчий блок.